Ура! Ну нарешті я зробив це. Але я не буду туди йти в інший край. Значить, мені потрібно тот динозавр, хто зможе туди піти. Але перед тим мені потрібно подумати. Добрий день, ваше величносте. Ви мене кликали? Так, Довгохвіст, я тебе кликав. Ну так що ви хотіли, ваше величносте? Щоб ти взяв оцю штучку, яка в мене в руках. Ну і що далі, ваше величносте, мені робити? Піти в чужий край. Для чого? А я тобі зараз все об'ясню. Об'яснюйте, ваше величносте. Дивися, я тобі зараз даю ось цю штучку, я її буду називати хвороба, або я буду її називати диновірус. Ліпше навіть буду називати динозахворювання. Дивися, дивись, я тобі зараз даю ось це динозахворювання, і ти йдеш в чужий край. Тепер, коли ти вже прийшов в чужий край, ти знаходиш яйце Тайри. Робиш в ньому дирочку, береш динозахворювання і витискуєш сік в ту дирку. А потім швидко тікаєш в нашу долину хищників. Зрозуміло? Так, все зрозуміло. Але в мене є одне запитання. Яке, Довгохвіст? Якщо мене зловлять, то що мені робити? Бийся, тікай, роби що завгодно. Головне, щоб ти повернувся сюди живим. Зрозумів? Все так, давайте мені ваше динозахворювання. Дякую, ваше величносте. До побачення. До побачення, Довгохвіст. Фух, як я вже замучився. Я пройшов вже 400 кілометрів, не дивно. О, тут якась лінія з камнів, величезних камнів навіть. Напевно, за цією лінією знаходиться чужий край. Тайра, скоро наш син вилупиться з яєчка. Ждусь, не дотерплюся, коли вже це станеться. А ось де живе Тайра і її яєчко. Стоп. Король не говорив, що в неї є чоловік. Я думав, вона одна. Добре, дочекаюся ночі. Тоді буду робити роботу, яку сказав мені робити король. Вже доволі темно.
І можна робити. Вони ляжуть спати, а я почну робити роботу. Звісно, вже ранок, але просто я вночі заснув. Але мені треба бути тихіше. Поки ще ранок, вони ще можуть спати. Так, підходимо до яйця і зараз будемо робити. Так, все я зробив. Потрібно тікати. Як намога швидше. Фух, все, я вже є в нашій долині. Фух. Фух. О, що, Довгохвіст, все добре пройшло? Так, як бачите. А я вже думав, ти не повернешся. Пройшов день, думаю, та зараз приїде, але так і не було тебе. Ну добре, молодець. Добре. Все, до побачення, ваша величність. Я йду додому. Дуже хочу спати, просто змучений, розумієте. Добре, іди, Довгохвіст. Добре, до побачення, ваша величність. До побачення, Довгохвіст. Коханий. Що, моя дорога? Що, Тайра? Від нашого яйця пахне якоюсь заразою. Та ні, тут так має бути. Це означає, що він скоро буде вилуплятись. А, так? Ну тоді добре. А ти справді правду говорив. Ходи сюди, він вилупляється. Вже біжу. Да, да, мій синочок. Коханий, а хіба молокососи так мають кричати? Не знаю. Я перший раз таке чую, що так молокососи кричать. Ой-ой-ой. Фу. Куда погнав? А з батьками познайомитись. Ото шустрий. Стоп. А це хто? Це, напевно, Тайра такий. А! Що ви кричите? Допоможіть, зловіть нашого сина. Де він? Куди він побіг? Назад. А во де ти? Тихо, тихо. О, Тонюса! Ой.
Вставайте, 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 король! О, що? Малий Тайрі втік, і ніхто не може його зловити. Допоможіть зловити нам його. Добре. Але стійте, він, напевно, заражений. Тобто він неадекватно поводиться. Він тільки щойно народився, і він зразу побіг як ненормальний. Добре, вже ловлю його. А ось і ти попався. I always come back. Що? Він говорити вміє? Я завжди повертаюся, якщо я не помиляюсь. Не дуже добре вчив англійську. Ну, добре. Повідомлю це ученим, вони його дослідять. Добрий день. Добрий день, ваше величність, де наш син? Вашого сина забили. Хто забив? Як забили? Я забив. Яке ви маєте право його забивати? Він був заражений. Щоб не принести заразу іншим динозаврам, ми мусили його забити. Тим більше я дав його на провірку ученим, на дослідження. Вони сказали, він дуже заражений, він дуже токсичний. Ну, я вам все сказав, так що до побачення. Всі динозаври у нашій долині. Завтра ми почнемо масово евакуйовуватися. Ви спитаєтеся, чому? Тому що, хто не знає, Тайра народила сина. Цей син був дуже заражений. Я того сина забив. Ми не знали, що токсини вийдуть з нього і будуть заражати наш світ. Ну, учені мені так сказали, так що завтра ми будемо масово евакуйовуватися. Я вам все сказав. До побачення. Дякую всім, хто мене вислухав. І ще завтра збираємось біля мого королівства зранку. Чекаю всіх. І ми будемо вирушати в далеку подорож з нашого рідного краю назавжди.